чотирнадцятого червня голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк провів нараду із головами райдержадміністрацій та міськими головами. Під час наради було обговорено ряд питань, які стосувались і соціального забезпечення, стану доріг та економічних реформ.
Одним із головних питань, які було піднято на нараді, це нещодавне засідання Ради з економічних реформ за участю президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради та голів адміністрацій областей, яке відбулось у місті Києві.
І в цьому плані робиться у нас. А? А перед тим, який був, створюється скільки можливо через залучення інвестицій на цю сесію обласної ради інвестиційного клімату є можливість управляти цією сесією, а за управління цим напрямку крайні не
На засіданні обговорювалась економічна ситуація, яка склалась на даний час в Україні. А також було зазначено, що незважаючи на жодні економічні обставини, виконання усіх соціальних ініціатив президента будуть продовжуватись. Про це розповів на черговій нараді голова Івано-Франківської обласної адміністрації Михайло Вишиванюк.
як міська. І аналіз, і звіти. На цьому питанні розглядалось про хід виконання реформ в області, в Україні. Зокрема, був даний чіткий аналіз, що робиться по областях, по регіонах. І <clears throat> основним питанням стояло про невідступність від курсу економічних реформ і про чітке виконання всіх соціальних ініціатив президента, не дивлячись на те, що у світі бушує економічна криза.
Ще одним основним питанням, яке було розглянуто на нараді, це хід медичної реформи в державі. Як зазначив голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, медична реформа направлена в першу чергу на підвищення якості медичної роботи та обслуговування хворих.
Більше держава дітей влаштували працівників, що він зробив? Не просто робити реформу раді реформи, а медична реформа, медична реформа повинна бути направлена в першу чергу на покращення якості обслуговування людей, на підвищення якості медичної роботи.
На нараді голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що й надалі буде продовжуватись виконання соціальних ініціатив президента.
Я вчора приймав у ньому участь у парламенту Європейського Союзу, де що
Пенсії і заробітні плати зростатимуть також.